Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Inheritance і InheritanceType Table per Class. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередній темі створювали клас і помічали його Mapped Superclass анотацію для того, щоб він міг бути суперкласом для будь-якої entity, хто його буде наслідувати. Але при цьому не треба було створювати окрему таблицю для цього класу. За допомогою анотації Inheritance логіка та сама, але тепер для класу треба створювати окрему таблицю. І є декілька типів в цій анотації Inheritance. Отже, давайте спочатку про цю анотацію. Inheritance – анотація, яка визначає стратегію успадкування для ієрархії класів сутності. Це вказано в класі сутності або entity, який є коренем ієрархії класів сутності, типу наш клас Person. Якщо анотація InheritanceType не вказана, або тип успадкування не вказаний для ієрархії класу сутності, використовується стратегія SINGLE_TABLE. Тепер до видів, до типів Inheritance. InheritanceType – це є окрема анотація, яка вказується в анотації Inheritance. Так ось, сьогодні ми розглянемо тип TABLE_PER_CLASS. Стратегія таблиці для кожного класу подібна до стратегії Mapped Superclass. Основна відмінність полягає в тому, що суперклас тепер також є сутністю. Давайте подивимось на наш цей суперклас, клас Person. Раніше тут була одна анотація Mapped Superclass. Тепер ми використовуємо замість неї анотацію Inheritance, і нам тепер доводиться робити його, цей клас Entity, помічаючи анотацію Entity і створюючи таблицю в базі даних. І так, використовуючи анотацію Inheritance, ми використовуємо стратегію TABLE_PER_CLASS. Їх декілька цих стратегій: Single Table, TABLE_PER_CLASS і Joined. Сьогодні ми розглянемо логіку роботи стратегії TABLE_PER_CLASS. Все інше залишається таким самим. І так, тут теж все інше залишається extends person, і child теж просто extends person. Давайте подивимось варіант get parent. Хочу зауважити, що не обов'язково клас person додати в configuration. Давайте подивимось, у нас така сама логіка getParent і getChild, як і в попередньому варіанті. Але дивіться, зараз я ще не додав таблицю person.
Бачите, працює. Ми дістали нашого parent. Давайте подивимось так. Parent. Tom Male сорок п'ять. Все відпрацювало. Давайте подивимось на child. Дістаємо теж першого, а, третього, третього child. Дістало Mary, Male і вісімнадцять. Child три. Mary, Male вісімнадцять. Все чітко. А тепер давайте спробуємо дістати щось по person. From person where I D дорівнює I D. А я казав, ми ще таблицю не створили. Дивіться, table study person does not exist. Ось тепер, коли ми звертаємося напряму до класу Entity, його, до речі, немає в configuration. Нам каже, що немає такої таблиці. Добре, я підготував таблицю. Ось наша таблиця і три наші полі. А, вибачаюсь. Отак. Створена таблиця. Дивимося сюди. Person створена. Тепер insert person. Створюємо Tommy, male і п'ятнадцять. Дивимося тепер сюди. Person. Так, є. Tommy, male і п'ятнадцять. Під I D один. Вставляємо сюди I D один. Пробуємо ще раз. І так, person I D name, Tommy, male, age п'ятнадцять. Все чітко, все тепер відпрацьовує. Якщо ми напряму звертаємося до цієї таблиці, нам треба цю таблицю мати в нашій базі даних. Якщо ми не збираємося її мати, а звертаємося до тільки класів, які наслідують наш суперклас, то нам не треба мати цю таблицю в базі даних. Тепер дивіться, дуже цікавий нюанс. Я хочу спробувати дістати під I D два. Логічно, що треба, що буде помилка, але не буде. Подивимось, під I D два немає в класі Person. І дивіться, що ми дістаємо. Ми дістаємо Child під I D два, це Анна, Female і шістдесят. Давайте подивимось. Child. Під Анна Female і шістдесят.
Цікаве питання, чому не викидає помилку, коли ми дістаємо, намагаємось взяти person, і чому дістає саме child, а не parent? Це відповідь пов'язана трохи з конфігурацією. Отже, використовуючи анотацію Inheritance, стратегію InheritanceType TABLE_PER_CLASS, дуже подібна логіка, як анотація Mapped Superclass, але нам треба створювати власну таблицю для суперкласу, який у нас є типу Person. І ми можемо зберігати дані в класі Person, точніше в таблиці Person, як окремі сутності класу Person, які не залежать від своїх а, класів, які наслідують його, наприклад, нашого парента або нашого child. Але дозволяє нашим цим класам також отримувати всі можливості, які є в класі Person, так як ми його реалізували. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.